Всім привіт! Ви на каналі Сад Артура. Є нове поповнення в садочку. Ось така рослинка. Називається Filip's Golden Tears. Дуже гарна рослина, декоративна, з вузькою формою, пірамідальною. Росте тільки вертикально, дуже має золотий такий жовтий окрас. Ось можете побачити. Не горить на сонці. Висоту росте десь до 5 метрів. В рік прибавляє 50-70 см. Зона п'ята, витримує мороз. Одні сайти вказують 29 градусів, одні 23. Боїться сильного вітру. Що ще можна сказати? Любить сонце. Новий сорт в порівнянні, знайдений, точніше не знайдений, а розроблений Едвіном Смітом, Нідерланди. В 1996 році схрестили такі два сорта, як Плач Діка та Стюартія. І получився такий красень. Вам також добавлю фотографії дорослого деревця. Ось таку рослинку прикупив. Дуже мені подобається, як вона виглядає. Як знайду, як вона називається по баночці, і добавлю. Аубіс Спрідер. Ось такі чудові, прекрасні прирости. Кипарисовик Лавсона Івоне. Чудесний колір. Аж горить на сонці. Таке враження, що відбиває від себе колір на сонці. Просто не можна дивитися. Daisy White.
Сосна кедрова європейська. Ще одна. Метасеквоя Golden Rush. Небезпечний номер. Дома не повторювати. Ось які чудові шишки. Почали збільшуватися в розмірі. Просто неймовірно. Ось такі кедрові. Сосна кедрова корейська. З цього боку. Кипарисовик алюміголд. Теж прекрасний колір. Неповторний.